Доброго дня! Сьогодні відео про білий налив. Древолаз вітає вас. Дивіться, сьогодні знімаємо відео. Це наші саджанці білого налива, старий сорт. От, це ще мені черенок привозила клієнтка. <clears throat> Прививав ще її батько. Вона дуже хотіла зберегти саме старий сорт старого білого наливу. Дивіться, це однорічні саджанці, ну, якби були однорічні на весну, на осінь вже будуть двохрічні. Ось вам хочу показати яблучко. Так, дивіться, ось у нас заплодоносив саджанець білого наливу. Дивіться, оце старовинний білий налив, бачите розмір. От зараз ми його зірвемо, покуштуємо. Ось рядом ще один. Якщо бачите, теж такий дуже достойний такий розмір гарний. Ну, це поменше. Да, це ще білий налив, не йде сорт. Ось такі саджанці. <clears throat> Давайте ми його зірвемо. Там вийдемо з рядів, зважимо його, покуштуємо. Ну, давайте і цей знімемо теж. Вже так, щоб порівнювати, щоб було і більше, і менше. Дивіться, ось багато хто питає у нас, якого розміру ваші саджанці. Ось, якщо бачите, дворічка, ось це то, з якого ми зірвали яблуко велике. Ну, приблизно мій зріст, це без враховування кореневої системи. Або ось рядом саджанець, то більше мого зросту, мабуть, під 2 метри. Звичайно, при відправці це все діло підрізається, от, щоб і вам менше платити за доставку. Ну, давайте я от відкрию, наприклад, ось одне дерево, щоб ви просто побачили, якого розміру, якої якості саджанець. От, бо є деякі, ну, дзвонять, кажуть, замовляли саджанці не в нас, у других магазинах, то кажуть, що присилають таке 70 сантиметрів дручок, коротше, це з урахуванням кореневої системи. У нас такого немає. Якщо якість, то ось, будь ласка, ось дворічка, щоб ви, ну, якби, щоб ви теж розуміли, як виглядає дворічка. Якщо однорічка, то це по пояс. От, ну, однорічку я вам зможу показати вже ну, ближче до осені, бо зараз що вам показувати, якщо воно в коліно, що ж вам показувати. От, в принципі, так що так от. Добре, давайте вийдемо зараз, зважимо ці плодяки, от, розріжемо їх, подивимося на них. Ось бачите, оце з двохрічок отакі от плоди.
Так, дивіться, ось ми зараз поважимо з вами. Ось перший, той, що крупніший плод, 182 грами. Той, що поменший, 136. Ну, в принципі, такий доволі такий гарний калібр, бо в мене є більш новітній білий налив, от, не старих сортів, то він поменше. От. Ну, можемо зараз і його по дорозі теж зняти, показати вам, заміряти. Сорт старий, доволі таки розповсюджений. От, це народна селекція. Ну, давайте його, коротше, розріжемо, подивимося. Аж лопається такий, бачите? Ну, ще трошки б можна було б йому повисіти, бо сімечка ще не дозріла, ще біла. Білувата така. Це теж трошки, трошки не дозрів. Ну. На смак солодкуватий. М'якоть трошки рихла. От така, як, ну, не скажеш, що ватна, ну така рихлувата вона. Соку небагато. Напівсухе яблуко. Ну, блін, білий налив, що вам сказати. Ну, це ось із старих сортів. Так що, якщо треба буде якісні саджанці, будь ласка, звертайтесь до нас. Можете дзвонити, можете замовляти через сайт. Ну, через сайт швидше буде обробка замовлень. Це в першу чергу ми їх відправляємо. Бо коли йде сезон відправок, то дуже багато роботи і просто воно може загубитись, ваше замовлення. Так що краще робіть через сайт. От. Якщо вже взагалі ви не можете це зробити, тоді набирайте, будемо писати в ручному режимі. Все, гарних вам врожаїв, хай вам росте і роде. До побачення. От. Перемоги Україні. Все буде Україна. До побачення.